Чим більше сили набирає весна, тим розкішнішими стають сади, парки, вулиці, більше зацвітає чагарників та дерев. Ось естафету цвітіння прийняла акація. Сьогодні ми їдемо на дачу по дорозі, обабіч якої квітує акація. Це так гарно виглядає і так приваблює погляд своєю красою. А який аромат стоїть, який приманює велику кількість бджіл. А ви знали, що акація – це живий барометр? Існує така народна прикмета: якщо цвітіння акації оточили бджоли, то буде дощ. Справа в тому, що у вологу погоду перед дощем квіти акації активно виділяють нектар. До речі, саме в таку погоду ми так яскраво відчуваємо в повітрі акацієвий аромат через вологість і той самий нектар. В суху ж погоду бджоли не так зацікавлені цвітінням. Знали таке? При сприятливих погодних умовах одна сильна бджолина сім'я може принести у вулик від 6 до 10 кг акацієвого меду за день. В нектарі однієї квітки міститься до 2 мг цукру. Ось ми і на дачі. Вже декілька неділь стоїть страшенна спека. У нас на дачі немає змоги для поливу, крапельного поливу немає тим паче. Тому рослинки всі виживають як можуть. Ось цвіте яснотка. Вона квітне з травня аж до пізньої осені. Своїм листячком вона нагадує кропиву, проте її листя не жалять. Кущик декоративний протягом усієї весни та літа. Це ґрунтопокривна рослина. Є різні види. Ця має назву Бекон Сільвер, що в перекладі з англійської означає срібний маяк. Сорт широко поширений і популярний через красиве сріблясто-мармурове листя серцеподібної форми з тонкою зеленою облямівкою. Її квіти мають пурпурово-рожеве забарвлення і є окрасою кущика. Дивіться, як гарно вона виглядає в садочку біля доріжки. Веселі, яскраві кольори гейхер і хост піднімають настрій навіть у пасмурну погоду. Ось ця гейхера цікава своїм листям. Це, ймовірно, сорт Електра. Навесні вона має яскраво-жовте забарвлення з тонкими малиновими прожилками, а влітку стає жовто-зеленим. Форма листа ажурна, пальчасто розсічена.
А це, ймовірно, гейхера Green Spice з дуже помітним малюнком, пурпуровими прожилками, що проявляються на повному сонці. Цей сорт змінює забарвлення листа від зеленого через появи яскравого забарвлення прожилок, від темно-зеленого через фіолетовий, фіолетовий і бордовий. Може мати різні відтінки і різного кольору. Наприклад, можна спостерігати, як поверх торішнього листя з яскравими візерунками виростають молоді, зовсім нового, яскравішого або навпаки приглушеного відтінку. В однієї і тієї ж рослинки може змінюватися і колір, і малюнок з прожилок. На це впливає і пора року, і кількість сонячного кольору, температура та інші фактори. А ось моє цьогорічне придбання гейхера, яку порадили садити на сонці, і вона буде така яскрава. Ця гейхера має хвилястий, сильно вигнутий край листя, надає кущику такий незвичайний вид. А двоцвітне забарвлення листових пластин дійсно нагадує ніби собою мармеладку, тому назву вона має мармелад. Якщо верх листа забарвлений, ну, таку досить навіть, можна сказати, бронзу, то низ від ніжного до яскраво-рожевого кольору. Обидві гейхери вже випустили свої довгі квітконоси, на яких вже заклали бутончики і скоро будуть цвісти. Бачите? Але вони і без квітів дуже гарно виглядають і радують своїм яскравим забарвленням. Яскраве забарвлення і форма листа привертають наш погляд. А от квіточки на довгих квітконосах можна використати у букети. А ось молодила або кам'яна троянда, або ще ботанічна назва семпервіум. Можна перекласти як завжди живий. Ну, в самій назві вже відображаються властивості молодила – залишатися вічнозеленим, високодекоративним, навіть взимку під снігом. І молодила – це дуже стійкі до засухи. Тривалий час вони можуть знаходитися без поливу, залишаються в таку неймовірну спеку без догляду. Молодила – це сукулент, рослинка, яка може накопичувати вологу в такому потовщеному м'ясистому листі, <laughs> як верблюд у своїх горбах.
Молодила благополучно і добре ростуть там, де інші декоративні рослини просто не виживуть. Мені дуже подобаються ці сукуленти, і кожного разу, коли я приїжджаю на дачу, я зразу біжу дивитися на молодила. Тут ось на цьому такому кам'яному імпровізованому струмочку ростуть молодила, ломикамінь, який випустив свої довгі квітконоси. І їх білі ніжні квіточки ніби парять в повітрі. Це так гарно виглядає. Ось це молодило таке вже величезне, в діаметрі воно досягає до 18 сантиметрів. Кожний раз, коли я приїжджаю, я дивлюся, воно все більше і більше стає. Це молодило із великих, воно великого розміру. Це просто краса. Яснотка, гейхери, ломикамінь, молодила. Всі ці рослинки добре переносять засуху. А ось в цьому квітничку я висадила примули, і вони просто були зав'яли, тому я вимушена була їх полити, щоб трохи якось підбадьорити, оживити. Мабуть, прийдеться їх пересадити в інше місце. Це минулорічні молодила, які добре розростаються, і вже ось через рік ми бачимо, у пазухах нижнього листя в розетках з'явились одразу декілька дочірніх рослин. Англійці називають кам'яну розу молодило буквально квочка з <laughs> курчатами, а вегетативне розмноження її нагадує вуса суниці. Молодила дуже витривалі. Якщо, наприклад, розетка відірвалася і віднесло вітром, то швидко вона сформує нове коріння і закріпиться на новому місці. І буде благополучно рости і розмножуватися. Ось чистець або стахіс також добре переносить спеку. Далі знову гейхери і хости. Вони знаходяться у напівтіні, тому також добре переносять цю засуху. Братки ще квітують. Ось таким чином я все-таки вже закінчила свою доріжку. Різноманітні за кольором, за формою, за розміром хости знаходяться біля альтанки у напівтіні, тому почувають себе досить добре без поливу. Що ще добре почуває себе без поливу? Це ось такі очітки.
Ось очітки ґрунтопокривні, також різні за кольором, формою, забарвленням. Вони досить невибагливі, люблять бідні, піщані або кам'янисті ґрунти, можуть рости навіть на дрібній щебінці. Ось цей сорт Корал Карпет, кораловий килим, так малючок, але розростається в ширину досить активно. Влітку листок зелений з червоно-кораловими кінчиками. Це густі, гарні різнокольорові килимки, що цвітуть з кінця червня до початку вересня, прекрасно переносять морози та весняні заморозки, посухостійкі, дуже прості у догляді, здатні легко переносити пряме сонячне світло протягом всього дня. При надмірному поживному ґрунті багато листків очітків червоних або триколірних стають зеленими. Деякі очітки, в залежності від того, де вони знаходяться, чи на прямому сонці, вони змінюють свій колір. Це очіток Еверса. Він мій із моїх улюблених очітків. На зиму, хоч він своє листячко скидує, але навесні добре відновлюється. Його листячко схоже на такі маленькі трояндочки. Також багато їдкого очітку, який дуже невибагливий <clears throat> і зростає швидкими темпами, квітне жовтенькими квіточками. Всі очітки – це просто знахідка для саду, в якому мало поливу, для саду малого догляду, для саду, який не потребує особливих вкладень. Очітки, молодила – це саме те. А ось очіток Ангеліна. Моє цьогорічне придбання, дуже яскравий і дуже мені подобається. Ну, дуже мені подобається. Пам'ятаєте, є такий вислів: краса в очах того, хто дивиться. Так ось дивіться, очітки, які також вони красунчики. Ось цей на кам'яній гірці, на кам'яному струмочку обвив, буквально обвив камінчик, і як гарно це виглядає. Кожний окремо очіток – це як кожна окрема картина, яку розмалювала природа.
Всі вони дуже гарні, всі різноманітні своїм кольором і своїми вигинами, своїми такими листочками, які є, нагадують і хвойну рослинку, і трояндочку. І я ж кажу, краса в очах того, хто дивиться. Кожна рослинка зачаровує по-своєму. Ось райграс бульбоносний, також дуже витривалий до сонця, без поливу він у мене дуже гарно розростається. Але, звісно, що цей, що росте біля води, більший кущик. А ось всі кажуть, що це агресор. Снить звичайна варієгатна, бистро розповсюджується, та я її стримую. З обох боків у мене для неї є таке обрамлення, що не дозволяє їй розростатись. А так вона дуже гарно виглядає. Так ось всі ці посуховитривалі рослинки в таку неймовірну спеку прикрашають мій садочок і радують мене своїми кольорами, своїми формами. Квітне тим'ян і стоїть неймовірний аромат, також він мене радує. Кожна рослинка чудова по-своєму. Потрібно тільки все, все помічати і радіти кожній рослинці, кожному дню, кожній хвилинці, яку ми маємо в цьому житті, завдячуючи нашим мужнім захисникам. Дякуємо ним і низько вклоняємось їх мужності, їх витривалості. Дякуємо і віримо, що все буде добре. Ось такий мій садочок на кінець травня, в період посухи. Дякую всім, хто прогулявся разом зі мною.